Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Для вашої уваги Volkswagen Passat сьогодні заїхав. Завтра буде розмитнюватися. Так, Alltrack, кого цікавить, теж в продажі. Але сьогодні про цей сірий красень. 2021 рік. Ціна, друзі. Ціна 20 тисяч доларів. Ось така лялечка. Показую, що по лаку, фарбовому покриттю. Просто лялька. Отже, знімаю, друзі, наживо. 112, 112, 104, 117, 134, 122, 115, 106, 114, 114, 108, 108, 114. Так, лобове 23. Отже, замінено, але є Volkswagen, все окей. Отже, у нас 16 радіус коліс. Коротше, літо практично нове. В нас сама топова оптика IQ LED. Передні, задні парктроніки, є також датчики самопаркування. Так, в нас Front Assist, Lane Assist, розпізнавання знаків, заводське тонування, друзі, топова задня оптика. У нас два ключика в такому чохлі. Зараз покажу, як що до чого. Так. Так. Динамічні поворотники. Так. Бачите, попилососити. Так, у нас тут замість докатки компресор. У нас заводський фаркоп. Все це, друзі, присутнє. Так. Камера заднього огляду є в цьому автомобілю. Так. В нас тканина, у нас версія бізнес, є трьохзонна кліма. Так, що у нас тут? У нас тут розеточка під USB, ну, прикурювач, все це присутнє. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Є в дзеркалах, друзі, датчик мертвих зон, Німеччина, комфортні сидіння з функцією масажу, адаптивний круїз. Зараз покажу, як що до чого. Так. Оскільки 2021 рік. Треба закрити. У нас нова кліма. У нас керування парктроніками, автомат, камера заднього огляду. Так. Що тут у нас меню? Меню є. Автохолд, електроручник. А, чорна стеля. Друзі, така ось класна фішка, чорна стеля. Звичайний циферблат. Так, є також бездротова зарядка, підігрів сидінь. Все, кажуть, дорого багато. Так, по автомобілю. До речі, пробіг 231 тисяча, замінений ремінь ГРМ, мастило, все, яка машинка повністю обслужена. Можете, як кажуть, тим не хвилювати. Зафіксували VIN-код, бачите, безключового, друзі, немає. Немає, я так думаю, що немає, зараз глянемо. Так, по автівці меню, по асистентах. У нас, бачите, є дорожні знаки, front assist, також тримання в смузі, є мертві зони, ще раз повторююсь, і адаптивний круїз-контроль, превентивна безпека і тому подібне. Досить все дорого багато. Чистий 2021 рік. Завтра ми його розмитнемо, друзі. Така ось лялечка, просто 20 тисяч доларів. Машинка приїхали, побачили, купили. Нема там всяких царапин. Нічого такого, друзі. Класний автомобіль. Мега класна ціна шара. Друзі, ось така лялечка. Якщо вас буде цікавий більше цей автомобіль, заходите на наш сайт AutoTrade.Cars.ua. Саме на цьому сайті ви знайдете більше фотографій. Машинка, я кажу, навіть не пилососилась, бачите, показую все, як є. Заїхав на мойку, тільки легко змив, бо була, в принципі, пилюка. Ось така ластівка. І як ви можете побачити, знімаю наживо, автівок практично немає. Є Е-Гольф, Шкода одна, Туарег, Гольф, Шкода. Оцей бусик теж треба буде познімати на YouTube. І ще інша Шкода. Якось, друзі, так. 20 тисяч доларів, приїхали, побачили, купили. Мега і мега адекватно, актуально. З вами Степан, Автотрейд Cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.